Розділ 14. Фарбована блондинка. Я був вкрай розчарований результатами бомбової атаки, яку здійснив Пуаро в Чайнатауні. Почати з того, що голова банди втік. Коли Джеп, почувши свисток Пуаро, увірвався до будинку, він знайшов у холі чотирьох китайців, що лежали без свідомості, але того, хто погрожував мені смертю, серед них не було. Пізніше я згадав, що коли мене виштовхували за двері, щоб я заманив Пуаро в будинок, цей чоловік тримався позаду своїх слуг. Очевидно, під час вибуху газової бомби він опинився за межами небезпечної зони і зміг втекти через один із численних коридорів, які вели назовні. Від тих чотирьох, що потрапили нам до рук, ми нічого не дізналися. Проведене поліцією ретельне розслідування не встановило зв'язку між ними та Великою четвіркою. Це були звичайні мешканці китайського кварталу, з найбідніших, і вони абсолютно не розуміли, про якого такого Лі Чанг Єна їх запитують. Китайський джентльмен найняв їх на роботу в будинку біля річки, і вони нічого не знали про його справи. Наступного дня я повністю оговтався від дії газової бомби Пуаро, якщо не брати до уваги легкого головного болю. Ми разом вирушили до Чайнатауну і ретельно оглянули будинок, із якого мене вдалося врятувати моєму другу. Володіння складалося з двох будівель, з'єднаних між собою підземним переходом. І перший, і верхні поверхи обох будівель були занедбані й порожні, навіть меблів там не було, а розбиті вікна закривали прогнилі ставні. Джеп вже заглянув у підвали і знайшов потайний хід до підземної зали, де я провів ці неприємні півгодини. Більш ретельний огляд підтвердив мої нічні враження. Шовка на стінах і дивані, килими на підлозі виявилися рідкісної ручної роботи, і хоча я надто мало знаю про китайське мистецтво, можу стверджувати, що кожен предмет у тій кімнаті був по-своєму досконалим. Завдяки Джепу та його людям ми ретельно обшукали підземні апартаменти. Я плекав серйозну надію, що ми знайдемо якісь важливі документи, наприклад, список найважливіших агентів Великої четвірки або зашифровану записку про плани банди, але нічого подібного ми не виявили. Єдиним папером, знайденим під землею, був той самий аркуш, із яким звірявся китаєць, диктуючи мені листа до Пуаро. Там були записані всі подробиці нашого життя, визначення характерів і слабкостей, завдяки яким на нас можна вплинути. Пуаро по-дитячому радий цій знахідці. Особисто я не бачив у ній жодного сенсу, особливо враховуючи, що автор записки грубо помилився в деяких своїх оцінках. Я звернув на це увагу мого друга, коли ми повернулися додому.
Мій дорогий Пуаро, сказав я, тепер ви знаєте, що ворог думає про нас. Загалом він явно перебільшує силу вашого розуму та до смішного недооцінює мої інтелектуальні здібності, але я зовсім не розумію, яку користь ми можемо з цього отримати. Пуаро неприємно хихикнув. Ви не розумієте, Гастінгсе, так, але ж тепер ми можемо підготуватися до нових атак. Ми можемо вирахувати їхні методи, знаючи їхні помилки. Наприклад, друже мій, ми пам'ятатимемо, що вам слід завжди добре подумати, перш ніж почати діяти. І якщо ви знову зустрінете рудоволосу молоду леді, яка перебуває в біді, ви повинні подивитися на неї, як це англійською, з підозрою, так? Так, у записці містилося цілком абсурдне припущення про мою передбачувану імпульсивність, а також говорилося, що я особливо чутливий до чарів молодих леді з названим кольором волосся. Я сприйняв висловлювання Пуаро на цю тему як невдалий жарт, але, на щастя, мені було чим відбити удар. А як щодо вас самого, заперечив я, ви не збираєтеся вилікуватися від вашого надмірного марнославства, від вашої дріб'язкової акуратності? Я цитував записку і побачив, що моєму другові ці визначення не надто приємні. Але, Гастінгсе, можна не сумніватися, в дечому вони обманюють самі себе. З часом вони в цьому переконаються. Ми ж дещо зрозуміли, а знати – це значить бути готовим. Ця фраза останнім часом стала чимось на кшталт девізу Пуаро. Він повторював її так часто, що мене вже нудило від цих слів. Ми дещо знаємо, Гастінгсе, продовжив він. Так, ми дещо знаємо, і це на краще, але ми знаємо недостатньо, ми повинні дізнатися більше. Яким чином? Пуаро зручніше вмостився в кріслі, підправив коробок із сірниками, який я необачно кинув на стіл, і завмер у позі, яка була мені надто добре знайома. Я зрозумів, що він має намір висловитися. Бачте, Гастінгсе, ми виступали проти чотирьох ворогів. Таким чином ми зіткнулися з чотирма абсолютно різними особистостями. З номером першим ми жодного разу не вступали в безпосередній контакт. До цього моменту ми бачили лише його ідеї, і, між іншим, Гастінгсе, скажу вам, що я починаю чудово розуміти хід його думок. Так, це тонка й типово східна логіка, і кожна змова, кожна авантюра, яку ми спостерігали, задумана саме Лі Чанг-Єном.
Номер другий і номер третій настільки сильні, займають таке високе положення, що наразі вони для нас недоступні. Проте те, що робить їх недосяжними для нашої атаки, з іншого боку, ставить і нас у безпечну позицію. Вони занадто на виду, їм доводиться зважувати кожен свій крок. І таким чином ми приходимо до останнього члена банди, тобто повертаємося до людини, відомої нам під ім'ям номер четвертий. Голос Пуаро трохи змінився, як завжди, коли він говорив про цю специфічну фігуру. Номер другий і номер третій можуть досягти успіху, не звертаючи зі свого шляху, користуючись своєю славою та міцним становищем. Номер четвертий досягає успіху з абсолютно протилежних причин. Він діє, прямуючи шляхом темряви. Хто він такий, ніхто не знає. Як він виглядає, це теж нікому не відомо. Скільки разів ми його бачили, ви і я? 5 разів, чи не так? Але чи може хтось із нас із впевненістю заявити, що впізнає його під час наступної зустрічі? Я змушений був заперечно похитати головою, думаючи про 5 абсолютно різних людей, які, важко навіть уявити, були однією і тією ж особою. Дужий санітар із божевільні, чоловік у щільно застебнутому пальто в Парижі, лакей Джеймс, тихий молодий лікар у справі про жовтий жасмин і, нарешті, російський професор. Усі ці люди анітрохи не нагадували один одного. Ні, безнадійно сказав я, у вас немає нічого, від чого можна було б відштовхнутися. Пуаро всміхнувся. Прошу вас, не варто впадати у такий відчай, дещо про нього нам все ж таки відомо. І що ж? Скептично запитав я. Ми знаємо, що це людина середнього зросту, з волоссям і шкірою, які не надто темні і не надто світлі. Якби він був високим або занадто смаглявим, він ніколи не зміг би перевтілитися в блідого кремезного лікаря. Звісно, це просте завдання – додати кілька дюймів зросту, як у випадку з Джеймсом або професором. Точно так само він повинен мати короткий прямий ніс. Збільшити ніс за допомогою майстерного гриму легко, але великий ніс не приховаєш при миттєвому перевтіленні. І з тієї ж причини він має бути досить молодим, напевно, не старше 35 років. Бачите, ми вже маємо чимало. Чоловік віком від 30 до 35, середнього зросту і статури, який володіє технікою зміни зовнішності та ще й з відсутніми або вставними зубами. Що?
Це очевидно, Гастінгсе. Коли він був санітаром, його зуби були зламаними і потемнілими. У Парижі вони стали рівними і білими. Зуби лікаря трохи виступали вперед, а у Саваронова були надзвичайно довгі ікла. А нічого так сильно не змінює зовнішність, як зуби. Ви розумієте, до чого це нас приводить? Не зовсім, обережно відповів я. Про таких кажуть, що їхню професію легко визначити за обличчям. Він злочинець, вигукнув я. Він знавець мистецтва зміни зовнішності. Це одне й те саме. Досить необачних тверджень, Гастінгсе, і вас навряд чи схвалили б у театральних колах. Хіба ви досі не зрозуміли, що ця людина актор або колись був актором? Актор? Ну, звісно, і його мистецтво завжди з ним. Тепер розглянемо той факт, що існують два типи акторів. Одні повністю занурюються в роль, а інші підлаштовують роль під свою індивідуальність. Саме з другого типу акторів зазвичай виходять режисери. Вони ліплять роль під себе. А актори першого типу охочіше гратимуть містера Ллойда Джорджа в різних мюзик-холах або бороданів на задньому плані в театрах із постійною трупою. І саме серед таких акторів ми маємо шукати нашого номера четвертого. Він величний артист, і він повністю перевтілюється в кожну зі своїх ролей. Я відчув, що в мені пробуджується щирий інтерес. То ви вважаєте, ми зможемо вислідити його по старих театральних зв'язках? Ваші заключення завжди бездоганні, Гастінгсе. Було б куди краще, холодно сказав я, якби ця ідея осяяла вас раніше, ми втратили силу-силенну часу. Ви помиляєтеся, mon ami. Втрачено не більше часу, ніж було необхідно. Мої агенти вже декілька місяців зайняті цією справою. Один із них – Йосип Аарон. Ви його пам'ятаєте? Агенти склали для мене список людей, що мають необхідну кваліфікацію, молодих чоловіків у віці близько 30, з більш-менш невиразною зовнішністю, особливим даром грати характерні ролі, більше того, чоловіків, що покинули сцену впродовж останніх 3 років. Ну і? Запитав я заінтригований. Список, само собою, вийшов досить довгим, довелося витратити деякий час на його скорочення, і нарешті ми виділили з нього 4 імені. Ось вони, друже мій. Він простягнув мені аркуш паперу, я прочитав уголос. Ернест Лутрел, син священника з півночі, постійно мав неприємності через свою аморальну поведінку. Був виключений з середньої школи, на сцену вступив у віці 23 років, далі слідував список ролей, які він зіграв з вказівкою дати й театру.
Захоплюється наркотиками. Передбачається, що 4 роки тому він поїхав в Австралію. Після від'їзду з Англії ніяких слідів. Зараз йому 32 роки, зріст 5 футів і 10,5 дюймів, чисто голиться, волосся каштанове, ніс прямий, середня тілобудова, очі сірі. Далі Остін Лі, псевдонім, справжнє ім'я Остін Фоллі, з хорошої сім'ї, завжди прагнув до акторства і під час навчання в Оксфорді грав постійно, відзначився під час війни. Потім грав, далі список, що включає безліч ролей в театрах з постійною трупою. Ентузіаст кримінології. Близько 3,5 років тому потрапив в автомобільну катастрофу, отримав важке нервове потрясіння, більше на сцені не з'являвся. Про справжнє місце перебування нічого не відомо. Вік 35, зріст 5 футів 9,5 дюймів, тілобудова середня, очі блакитні, волосся світло-каштанове. Далі Клод Даррелл. Передбачається, що це справжнє ім'я. З походженням неясності. Грав в мюзик-холах, а також в театрах з постійним складом. Судячи з усього, не мав близьких друзів. У 1919 році побував в Китаї, повернувся через Америку, зіграв декілька ролей в Нью-Йорку. Одного разу ввечері не з'явився на спектакль і відтоді про нього ніхто нічого не чув. Нью-Йоркська поліція вважає це одним із найбільш загадкових зникнень. Вік близько 33, волосся темно-русяве, очі сірі, середня тілобудова, зріст 5 футів і 10,5 дюймів. Дуже цікаво, сказав я, кладучи лист на стіл. І це результат роботи впродовж декількох місяців. Тут 4 імені. Кого ж ви схильні підозрювати? Пуаро красномовно змахнув рукою. Друже мій, зараз питання залишається відкритим. Зараз я б підкреслив тільки той факт, що з усіх цих людей тільки Клод Даррелл побував в Китаї і в Америці. Факт, що, можливо, має якесь значення, але ми не повинні дозволяти собі в нього впиратися. Це може виявитися всього лише збігом. І який наш наступний крок? З нетерпінням запитав я. Справу вже розпочато. Щодня публікуватиметься таке собі ретельно складене оголошення. Друзів і родичів будь-якого з чотирьох просять зв'язатися з моїм адвокатом. В оголошенні даний телефон його контори. У будь-який момент ми можемо... А, телефон! Можливо, хтось помилився номером, як завжди, і ми просто вислухаємо вибачення. Але, можливо, так, це може бути. Раптом вже щось з'явилося.
Я пройшов через кімнату і зняв телефонну слухавку. Так, квартира мсьє Пуаро. Так, це капітан Гастінгс. О, це ви, містере Макнейл? Макнейл і Ходгеон були адвокатами Пуаро. Я скажу йому. Так, ми зараз же приїдемо. Я повісив трубку і обернувся до Пуаро, горівши від збудження. Ось так, Пуаро, до них приїхала жінка, подруга Клода Даррела, міс Флоссі Монро. Макнейл хоче, щоб ви приїхали. Їдьмо негайно. Вигукнув Пуаро, зникаючи у своїй спальні, знову з'являючись капелюхом в руках. Таксі швидко доставило нас до пункту призначення, і ми поспішно увійшли до кабінету містера Макнейла. У кріслі перед столом адвоката сиділа така собі яскрава леді далеко не першої молодості. У неї було волосся неприродньо жовтого кольору, над вухами пишно звивалися кучерики, очі густо підведені. До того ж вона не поскупилася на рум'яна і губну помаду. А ось і місьє Пуаро, сказав містер Макнейл. Мсьє Пуаро, це міс Монро. Вона виявилася настільки люб'язна, що готова поділитися з нами деякими відомостями. О, як це чудово! Вигукнув Пуаро. Він нестримно зробив крок вперед і палко схопив леді за руку. Мадмуазель схожа на квітку, що несподівано розцвіла в цій запорошеній і сумовитій старій конторі, додав він, не занадто піклуючись про почуття містера Макнейла. Його слова здобули потрібний ефект. Міс Монро почервоніла і збентежено посміхнулася. О, та годі вам, містере Пуаро, вигукнула вона. Я знаю, усі ці французи такі залицяльники. Мадмуазель, ми не мовчимо, бачачи красу, як це роблять англійці. Втім, я, бачте, не француз, я бельгієць. Я якось бувала в Остенді, повідомила міс Монро. Пуаро міг би сказати, що справа просувається просто блискуче. І ви можете там розповісти щось про містера Клода Даррела, продовжив Пуаро. Так, свого часу я непогано знала містера Даррела, пояснила леді. Я побачила ваше оголошення, а оскільки я зараз нічим особливим не зайнята і увесь мій час в моєму розпорядженні, я й подумала, гей, вони чомусь шукають Клодді, адвокати це не жарти. Може, йому пощастило, він став чиїмось спадкоємцем, краще туди сходити. Містер Макнейл встав. Ну що ж, місьє Пуаро, я, мабуть, залишу вас, щоб ви могли поговорити наодинці.
Ви дуже люб'язні, але ні, почекайте, у мене є ідея трохи краще. Зараз саме відповідний час для того, щоб перекусити. Чи зробить мадмуазель нам таку честь, чи дозволить запросити її на ланч? Очі міс Монро блиснули. Мені раптом прийшло в голову, що вона зовсім на мілині і що перспектива гарненько попоїсти її порадувала. Через декілька хвилин ми вже сиділи в таксі, спрямовуючись в один з найбільш дорогих лондонських ресторанів. Там Пуаро замовив найвишуканіший ланч, а потім обернувся до своєї гості. А як щодо вина, мадмуазель? Що ви скажете про шампанське? Міс Монро не сказала нічого, чи сказала все своїм поглядом. Ланч почався приємним чином. Пуаро старанно наповнював келих мадмуазель і поступово перейшов до теми, що найбільше його цікавила. Бідний містер Даррел, який жаль, що його немає зараз з нами. Так, дійсно, зітхнула міс Монро. Бідолаха, хотіла б я знати, що з ним сталося. Ви, схоже, давненько його не бачили. О, 100 років вже, з самої війни. Він був веселим хлопцем, цей Клодді, дуже таємничий, ніколи не слівця про себе не скаже. Але, звичайно, це й природньо, раз він спадкоємець, що загубився. Він наслідує титул, місьє Пуаро? На жаль, ні. Просто гроші, безсоромно заявив Пуаро. Але, бачте, може встати питання про ідентифікацію, тому і необхідно було знайти когось, хто по-справжньому добре його знав. Ви ж добре його знали, мадмуазель, чи не так? Я все вам розповім, місьє Пуаро, адже ви справжній джентльмен. Ви знаєте, як правильно замовити ланч для леді, не те, що усі ці нинішні молоді нікчеми. Запеклі негідники, інакше я їх і не називаю. Ну, а ви, француз, ви не будете шоковані. О, ці французи, пустуни, пустуни. Вона жартома сварила Пуаро пальцем. Ну, загалом ми з Клодді були тоді молоді. Чого можна було очікувати? Я й досі зберегла до нього добрі почуття. Хоча, мушу сказати, він не надто добре зі мною поводився. Ні, не надто. Він зовсім не добре зі мною поводився. Не так, як слід поводитися з леді. Ну, усі вони такі, як тільки мова заходить про гроші. Ні, ні, мадмуазель, не треба так говорити, запротестував Пуаро, знову наповнюючи її келих. А ви могли б описати містера Даррела? Там і дивитися було нема на що, задумливо промовила міс Монро.
Невисокий, але й не коротун, досить добре складений. Очі голубувато сірі. Напевно, досить світле волосся, як мені здається. Але який він артист! Я ніколи в житті не зустрічала нікого, хто б його перевершив у цій справі. Він став би знаменитим, якби не заздрість. О, місьє Пуаро, заздрість! Ви не повірите, ви просто не зможете повірити, як актори страждають від заздрісників. Ось я пам'ятаю, одного разу в Манчестері нам довелося запастися терпінням, щоб вислухати довгу заплутану історію про якусь пантоміму і про негідну поведінку головного актора. Потім Пуаро м'яко повернув даму до попередньої теми, до Клода Даррела. Це дуже цікаво, мадмуазель, як і все, що ви можете згадати про містера Даррела. Жінки мають особливу спостережливість, вони бачать усе, від них не вислизає жодна дрібниця у поведінці примітивних чоловіків. Я бачив одного разу, як жінка впізнала чоловіка серед десятка інших. І як їй це вдалося? Вона помітила, що він у хвилюванні особливим чином чухає ніс. Чи здатен чоловік взагалі подумати про таку дрібницю? О, тільки не ви! Вигукнула міс Монро. Мені здається, ви все помічаєте. Ось тепер, коли я замислилася над цим, я згадала, що Клодді завжди за столом грався з хлібом. Він затискав маленький шматочок між пальцями і постукував ним по столу, щоб до нього прилипали крихти. Я бачила це сотні разів, я його будь-коли впізнаю за цим трюком. Ну ось, хіба ж я не про це говорив? Блискуча спостережливість жінки. А ви коли-небудь говорили з ним про цю його звичку, мадмуазель? Ні, місьє Пуаро, ви ж знаєте, якими є чоловіки. Вони не люблять, коли ви помічаєте такі речі, а особливо не терплять, коли ви про це починаєте говорити. Я жодного разу не сказала й слова, але багато разів усміхалася про себе, спостерігаючи за ним. Та що там, він сам ніколи не підозрював за собою нічого подібного. Пуаро ввічливо кивнув. Я помітив, що його власна рука трохи здригнулася, коли він простягнув її до келиха. І ще при ідентифікації часто постає питання про почерк, недбало зауважив він. Без сумніву, ви зберегли якийсь лист, написаний містером Даррелом. Міс Монро сумно похитала головою. Він жодного разу мені не писав, ніколи ні рядка, за все життя. Як шкода, поспівчував Пуаро. Але ось що я вам скажу, раптом сказала міс Монро. У мене є фотографія, це може вам згодитися. У вас є його фотографія? Пуаро мало не підскочив від хвилювання. Ну, вона досить стара, їй років 8, не менше. Це нічого, зовсім не важливо, якщо навіть вона зовсім стара й тьмяна. О, Люба, як нам пощастило! Ви дозволите мені поглянути на цей знімок, мадмуазель?
Звісно, чому би ні? Можливо, ви навіть дозволите зробити копію. Це не займе багато часу. Будь ласка, якщо хочете. Міс Монро підвелася. Мені пора, лукаво повідомила вона. Була дуже рада познайомитися з вами та вашим другом, місьє Пуаро. А фотографія, коли я можу забрати її у вас? Я пошукаю її сьогодні ввечері. Думаю, я знаю, де вона лежить, і одразу вам надішлю. Тисяча подяк, мадмуазель. Ваша люб'язність не має меж. Сподіваюся, скоро ми зможемо ще раз повечеряти разом. Як тільки вам того захочеться, відповіла міс Монро. Я не маю нічого проти. Оу, зачекайте, я не впевнений, що маю вашу адресу. З величним виглядом міс Монро дістала з сумочки візитівку і простягнула її Пуаро. Картка була доволі потертою, а надрукована адреса закреслена і поверх неї олівцем написана нова. Потім, зробивши не один уклін у бік Пуаро, леді нарешті попрощалася з нами, і ми вирушили додому. Ви справді думаєте, що ця фотографія настільки важлива? Запитав я у Пуаро. Так, mon ami, фотокамера не бреше. Фотознімок можна збільшити і розглянути різні деталі, які в іншому випадку залишилися б непоміченими, а деталей на знімках тисячі. Наприклад, ми можемо роздивитися форму вух, адже словами ніхто і ніколи не опише їх вам достатньо чітко. О, так, це справжній шанс, який може спрямувати нас на правильний шлях, і саме тому я маю намір вжити низку запобіжних заходів. З цими словами він підійшов до телефону і набрав добре знайомий мені номер. Номер приватного детективного агентства, з яким час від часу мав справу. Його інструкції були чіткими і точними. Два детективи мали вирушити за адресою, яку він продиктував, і подбати про безпеку міс Монро. Вони повинні були постійно слідкувати за нею, не зводячи з леді очей. Пуаро поклав слухавку і повернувся до мене. Ви справді думаєте, що це необхідно, Пуаро? Запитав я. Скоріше за все. Можна не сумніватися, що за нами стежили, а якщо це так, вони скоро дізнаються, з ким ми сьогодні обідали, і цілком можливо, що номер четвертий відчує загрозу. Хвилин через 20 телефон задзвонив. Я зняв слухавку і почув різкий голос. Це містер Пуаро? Вам телефонують з лікарні Святого Якова. До нас 10 хвилин тому доправили молоду жінку. Дорожній інцидент. Міс Флоссі Монро. Вона просить зустрічі з містером Пуаро, але вам слід поспішити. Вона навряд чи протримається довго. Я повторив це моєму другові. Він зблід.
Швидше, Гастінгсе, ми маємо летіти як вітер. Таксі доправило нас до лікарні менш ніж за 10 хвилин. Ми сказали, що нам потрібна міс Монро, і нас негайно провели до потрібної палати, але біля дверей нас зустріла медсестра. Пуаро прочитав усе по її обличчю. Померла, так? Так, 6 хвилин тому. Пуаро застиг на місці. Медсестра, неправильно зрозумівши його почуття, лагідно заговорила. Вона не страждала, а під кінець просто втратила свідомість. Її збила машина, знаєте, і водій навіть не пригальмував. Жахливо, чи не так? Сподіваюся, хтось запам'ятав номер. Зірки грають проти нас, тихо сказав Пуаро. Бажаєте поглянути на неї? Медсестра відступила вбік, і ми зайшли до палати. Бідолашна Флосі Монро зі всіма її рум'янами та фарбованим волоссям, вона лежала там спокійно, з усмішкою на вустах. Так, пробурмотів Пуаро, зірки грають проти нас. Але чи це зірки? Він підняв голову, ніби вражений раптовою ідеєю. Зірки, Гастінгсе? А якщо ні? Якщо ні? О, друже мій, я клянуся вам, клянуся тут, над тілом нещасної жінки. Коли настане час, я забуду про жалість. Що ви маєте на увазі? Запитав я. Але Пуаро повернувся до медсестри і почав її розпитувати. Зрештою, йому надали список речей, знайдених у сумочці загиблої. Пуаро, прочитавши його, тихо скрикнув. Ви бачите, Гастінгсе, бачите? Що я маю бачити? Тут не згадано ключа, але в неї обов'язково мав бути ключ від квартири. Так, її просто холоднокровно вбили, а той, хто першим нахилився над тілом на вулиці, вкрав із сумочки ключ. Але ми ще можемо встигнути, навряд чи він одразу знайде те, що шукає. Інше таксі доставило нас до будинку Флоссі Монро, занедбаної багатоквартирної будівлі, оточеної такими ж непривітними спорудами. Нам знадобився якийсь час, щоб потрапити до квартири міс Монро, але принаймні ми були впевнені, що за цей час із будинку ніхто не виходив. І ось нарешті ми опинилися всередині, і одразу стало зрозуміло, що хтось уже встиг побувати тут до нас. Вміст комоду та шухляд було висипано на підлогу. Замки зламані, маленькі столики перевернуті. Той, хто обшукував квартиру загиблої, дуже поспішав. Пуаро почав нишпорити у цьому хаосі. Раптом він випростався і скрикнув, тримаючи щось у руці. Це була фоторамка, порожня. Пуаро повільно її перевернув, на зворотньому боці виднілася маленька кругла наклейка з ціною. Вона коштує 4 шилінги, зауважив я. Mon Dieu, Гастінгсе, розплющте очі. Це нова, чиста наклейка. Її наклеїв той, хто витягнув із рамки фотографію, той, хто випередив нас, але знав, що ми прийдемо слідом, і навмисно залишив цей знак. Це був, на жаль, Клод Даррел або номер 4.